Велике дякую, Ерла, що ви з нами тут, в цьому коротенькому інтерв'ю. І моїм першим питанням буде, як насправді відбувається терапевтичний сеанс і що повинен відчувати терапевт.
Отже, краніосакральна терапія – це практичне лікування руками.
So craniosacral therapy is a hands-on treatment. So the client is in fully clothes, and the therapist is evaluating first to find out what they feel.
Клієнт повністю одягнутий, а терапевт спочатку оцінює свої відчуття. Можуть бути обмеження тканин, які можуть бути пов'язані з певними блокуваннями потоку енергії або емоційними блоками.
Tissue restriction can be some blockage of energy flow or emotional blockages in there. So the therapist evaluates to feel the client and to be able to treat what the therapist finds.
Тому терапевт оцінює стан клієнта, щоб визначити, що саме потрібно лікувати.
Що може відчувати пацієнт під час сеансу? Якесь тепло, чи може якийсь біль?
Так, іноді, коли ми працюємо через тіло, воно починає виробляти та вивільняти обмеження, енергетичні блоки та емоції.
Sometimes when we are working, because of the body start to process, start to release the restrictions, start to release the energy blockage and emotions. So it's possible that the clients feel when that is releasing.
Тому можливо, що клієнти відчувають, коли відбувається вивільнення, і це може бути біль, тепло чи потік енергії, це можуть бути емоції або полегшення.
And that could be pain, heat, energy flow, it can be emotions or relief. And so often very positive.
І часто дуже позитивні, і відчуття можуть залишатися через 2-3 дні після сеансу, тому нормально, ніби щось рухається в тілі після сеансу.
And they can continue to process 2-3 days after the session. So it's normal that they feel something is moving in the body after the session also.
Чи рекомендується проводити сеанс через 3-4 дні, поки цей процес триває?
So it depends on the condition.
Це залежить від умов.
Some condition is good to treat with not too long time between.
Деякі стани добре лікуються з невеликими інтервалами між сеансами, наприклад, якщо є багато блокувань, таких як при фіброміалгії, хронічній втомі, а деякі стани можуть лікуватися з інтервалами тиждень чи 3 тижні.
For example, if there is a lot of blockages like fibromyalgia, like chronic fatigue, but some condition is fine to have week between, 3 weeks between. So it depends on
Тому це залежить від того, що ми
what we find in the body.
В Україні зараз дуже актуальне питання щодо лікування військових.
знайдемо в тілі.
Тож, як ми можемо допомогти за допомогою краніосакральної терапії при ПТСР, струсі мозку чи безсонні? Бо це дуже поширені стани серед військових.
Yeah, it's very much gift for me to be able to support here.
Так, для мене це великий дар мати можливість підтримувати та допомагати.
And craniosacral is a very
І краніосакральна терапія – це дуже чудовий інструмент, прекрасне лікування для цього.
beautiful tool, beautiful treatment for that. And we establish trust through our
Ми встановлюємо довіру через нашу терапевтичну присутність, неупередженість та нейтральність.
presence, through our non-judgmental and neutrality. And That's very important to establish trust, and then we can work with this emotional trauma.
І це дуже важливо для встановлення довіри. Потім ми можемо працювати з цією емоційною травмою.
And often I don't call it post-traumatic disorder because the trauma is ongoing.
Особисто я часто не використовую термін посттравматичний стресовий розлад, тому що у військових людей травма ще не завершена, вона триває, тому ми працюємо дуже делікатно.
So we are very gentle. But we have a lot of experience working with the military now, and we can see that they get more resilience and also a lot of help with their situation, like after concussion.
Багато працюємо з військовими зараз. Ми бачимо, що вони стають стійкішими і отримують допомогу, наприклад, після струсу.
We both release the intracranial membranes, because if they are very tense, the brain is not working in relaxed environment, so it's affecting them.
Ми звільняємо внутрішньочерепні мембрани, тому що якщо вони дуже напружені, мозок не працює в розслабленому середовищі, що впливає на його загальний стан.
Also, we have special workshops to work with the brain, and then we can be working with inflammations, with like damage on the blood-brain barrier, and also all the barriers, the membranes.
Також у нас є спеціальні семінари для роботи з мозком. І тоді ми можемо працювати з запаленнями, такими як пошкодження гематоенцефалічного бар'єру, а також усіх бар'єрів мембран.
So this is beautiful treatment for concussion.
Тому це дуже чудове лікування струсу мозку.
And even the experience, even students who have a partner or relatives in the military, and students are getting really good results with their family member just after the first level of craniosacral, and helping with insomnia and nightmares.
Навіть студенти, які мають родичів або партнерів у війську, після першого рівня навчання вже отримують хороші результати, зокрема у допомозі з безсонням та нічними жахіттями.
And so it's really powerful because we are releasing these blocked emotions, this tension, this stress.
Це справді потужний метод, бо ми вивільняємо заблоковані емоції, напруження, стрес.
So it's beautiful.
І це прекрасно.
Окей. Тоді як щодо реабілітації та підтримки людей з ампутаціями? Бо в нас багато таких людей, і за останніми даними ми маємо приблизно 60 тисяч людей, в яких є ця проблема. Тож, чи може краніосакральна терапія їм допомогти?
Yeah, it can help both to make the body be in better situation to
Так, це може мати обидва ефекти: покращити стан тіла, щоб воно краще адаптувалось до протезу.
fit into the prosthetic. And also there can be a lot of pain there in the nerve endings, and we are working both with the nerves and the tissue and scars, and so
А також часто виникає сильний біль у нервових закінченнях, і ми працюємо із нервами, із тканинами, із рубцями.
І тому ми можемо працювати у напрямку з болем, допомагаючи тій частині тіла, якій потрібно краще функціонувати.
we can work directly with the pain. Also to help the part of the body that needs the prosthesis to fit better, and we are working with the hip to be in more balance and or pelvic, but also
Ми працюємо над тим, щоб, наприклад, стегно було більш збалансоване і або таз.
Окрім того, ми враховуємо роль таламуса, структури в мозку, яка передає сигнали болю до свідомості.
like we have a gland thalamus that is sending the sensations of the pain to the brain. So sometimes that is overwhelmed, and we need to balance part of the brains that are feeling the pain.
Іноді він перевантажений, і тоді потрібно його врівноважувати. Ми допомагаємо мозку краще впоратися із відчуттям болю, працюючи з усім тілом комплексно.
So we are working in very holistic way with that. Also To not experience the pain so severely.
Також, щоб вони не відчували біль так сильно, ми працюємо ще з енергією.
And also we work with energy, and the energy part of the extremity is still there.
І енергетична частина кінцівки все ще там.
So we are very holistically balancing this from many directions, but also, of course, there will be emotional thing to address, because this is a lot of trauma.
Тому ми дуже комплексно врівноважуємо це з різних напрямків. Але, звичайно, треба працювати із емоційною сферою, тому що сильна травма.
Thank you.
Добре, дякую. Часте запитання, чи можна застосовувати краніосакральну терапію до дітей і з якого віку це безпечно?
Так, ми можемо працювати з дітьми навіть тоді, коли вони ще перебувають в утробі і одразу після народження.
Yes, we can work with kids from even when they are already still in the womb, just after birth.
Але ми вважаємо, що діти заслуговують на найкращих терапевтів, тому дуже важливо, щоб фахівець мав якісну підготовку, відвідував спеціальні семінари, зокрема з педіатрії.
But we say that the babies and kids deserve the best therapists. So it's very important that the therapist, they really educate themselves, take the workshop and pediatric workshops.
Ми можемо починати роботу з самого народження, адже часто бувають родові травми, і краніосакральна терапія після цього дає дуже добрі результати, тому що в тілі може залишатися сильне напруження та емоційна травма, адже навіть в утробі дитина відчуває емоції і проходить через складну трансформацію в момент народження.
But we can work from the birth, and often they are birth trauma, and there is so much good effectiveness of craniosacral after, because there can be so much tension and emotional trauma, because they feel emotions even when they are in womb, and they are going through very difficult transformation through the birth.
Ще одне дуже поширене запитання, чи можна працювати з дітьми із розладами аутистичного спектра?
Yeah.
Чи може краніосакральна терапія бути ефективною в таких випадках?
Yeah.
Так, доктор Апледжер.
Проводив дослідження стосовно аутизму і з'ясував, що внутрічерепні мембрани часто перебувають у стані сильного напруження, особливо горизонтальна мембрана.
Yes, Dr. Upledger did research regarding autism, and his finding that is that the intracranial membranes, they are often in very much stress and tension, especially the horizontal membrane.
Мій досвід це підтверджує, хоча іноді напруга розташована глибше.
And my experience is the same, but often further down. But also we need to look at leaky gut, leaky blood-brain barrier, and we teach to treat that in the craniosacral curriculum.
Також варто звертати увагу на синдром дірявого кишківника і проникність гематоенцефалічного бар'єру. Ми навчаємо, як працювати з цими станами в рамках програми з краніосакральної терапії. Також батькам варто стежити за харчуванням своєї дитини, адже певні продукти можуть пошкодити бар'єр мозку і негативно впливати на нервову систему.
And so people should also take care of the food of the child, because things can come in that is damaging the blood-brain barrier and affecting their nervous system.
Ми багато працюємо з дітьми з аутизмом і бачимо хороші результати.
So we work a lot with autism and yes, so good effects.
А скільки років ви вже практикуєте краніосакральну терапію?
I think 26 years.
А здається, вже 26 років.
<laughs>
Як досвідчений фахівець, чи рекомендуєте ви регулярні сеанси для людей, у яких немає скарг або особливих проблем, просто для підтримки здоров'я?
Mm-hmm. Yeah.
Так, звісно.
So the beauty of craniosacral therapy is that we are often releasing some blockages, some things that have not yet made symptom.
Краса краніосакральної терапії в тому, що ми часто вивільняємо блоки та напругу, які ще не проявилися у вигляді симптомів.
So it's very preventing also.
Тому терапія діє профілактично.
And many people come like once a month to just to keep the balance in the body and release things that could make problem later.
Багато людей приходить раз на місяць, щоб підтримувати баланс у тілі і вивільняти напругу, яка в майбутньому могла б спричинити проблеми. А дехто приходить просто тому, що це приносить йому відчуття глибокого спокою і допомагає тілу залишатися здоровим.
And some people come because this is so much bliss often, and just make your body stay healthy and That's very good.
Це дійсно дуже цінно.
<laughs>
І останнє. Що ви можете порадити чи порекомендувати тим, хто має певні сумніви, чи варто починати вивчати краніосакральну терапію, чи ні?
So feel it in your heart if you're drawn to learn craniosacral therapy.
Відчувайте це серцем, якщо вас тягне вивчати краніосакральну терапію.
It's both about learning to become therapist, either for your family members or becoming a professional therapist.
Це і про навчання, щоб стати терапевтом, а для своїх рідних, родичів, або стати професором, професійним терапевтом. Але дуже важлива частина навчання полягає в тому, що ви працюєте над собою, своїм внутрішнім станом.
But very big part of the education is that you are doing your own inner work, you will become so much healthier through the education because we do so much work on each other.
Ви станете набагато здоровішими завдяки цьому навчанню, тому що ми багато працюємо один з одним.
So this is a big gift for yourself if you feel in your heart that's right for you.
Це великий подарунок для себе, якщо ви відчуваєте в серці, що це правильний шлях для вас.
And I would love to meet you.
Я була б рада зустрітися з вами.
<laughs>
Дякую.
Thank you.